Павло Глазовий, "Ідеальна жінка". Про концерт розповідає дружині Мартин. Оце вчора в телевізор бачив балерин. Всі тоненькі та худенькі, не така, як ти. А тобі ж іще немає навіть тридцяти. Жінка злиться. Що балакать із таким дурним? Їм не можна поправлятись, бо у них режим. Репетиції щоденно та годин по сім, так що ніколи буває і поїсти їм. Хм, да, сказав Мартин мрійливо, виросте мій син, хай, скажу, шукає жінку саме з балерин. Тож дружина ідеальна, заробля сама і не їсть нічого вдома, бо часу нема.